Христа. Всі до одного вийшли іменем Господа. Всі вийшли, вийшли іменем Ісуса Христа. Вийде сатана з цього тіла іменем Ісуса Христа. Всі до одного, наповнюй, Дух Святий. Наповнюй, очищай, Господь. Твоє наповнення хай зараз відбудеться. Твоє очищення наповнюй і очищай, Господь. Більше і більше. Всі духи, які війшли під час того комсомолу, комунізму, я зв'язую цих духів. Цих духів ідолопоклонства я зв'язую, наказую вийти геть іменем Ісуса. Всі духи ідолопоклонства на вихід іменем Ісуса Христа. Всі духи, які війшли під час поклоніння чоловіку, як Богу, я зв'язую, наказую вийти геть. Всі на вихід, всі до одного іменем Ісуса Христа. Наповнюй, Дух Святий. Наповнюй, очищай, Господь. Наповнюй, дорогоцінний, більше і більше, Господь. Хай прийде, Боже, Твоє наповнення, Твоє очищення, Господь. Ти любиш цих дітей своїх, вони Твої діти, Ти омиваєш їх святою кров'ю своєю, Господь. І я славлю Тебе, я величаю, що Ти їх очищаєш, омиваєш від всякого бруду, від всякої вини і самосуду. Ти їх оправдуєш через свою святу жертву і святу Твою кров. Я славлю Тебе, Господь, я дякую Тобі, дорогоцінний. Я дякую Тобі. Повне очищення хай зараз відбудеться до кінця. Повне очищення іменем Господа Ісуса Христа. Всі до одного, на вихід, на вихід. Наповнюй, Отець, наповнюй, Дух Святий. Більше і більше, Господь.